Друзі, зараз у нас такий маленький перформанс Крижопільська ДЮСШ Крижопіль. І тут зараз хтось з волейболістів буде виконувати цю вправу. Е, зафіксуємо, можливо, рекорд Крижопільської ДЮСШ, стрибки з, у висоту з місця. Є спеціальний такий засіб, ось Андрій Яковинець, а він один, до речі, ну, ніхто не прийшов, на жаль, не було бажаючих.
Вадим, а ну підтяни.
Ждемо Рому. Мадая, да? От Роман Мадай готується. А скільки у вас зрост? Рівно?
Став руку туди, до нуля, якщо
Ну, ось, ось так, так працює цей Роман Мадай. вісімдесятий номер. Давайте я отак ось покажу. Можливо, буде зараз рекорд. Ота! Ха-ха! дев'яносто вісім, да? дев'яносто вісім. Рекорд! Рекорд, подивіться, ось рекорди. Де? дев'яносто три! Момот Ясин нас.
Ну це, ну це одинадцятикласник.
Да, Рома Мадай, ось він установив рекорд Вінницької області. Рома, молодець.
Як твоє прізвище?